Ну, а на Київщині стартували навчання батальйонів територіальної оборони. Бійці-добровольці з різних підрозділів 2 дні відпрацьовуватимуть захист Києва та області, щоб у разі чого відбити ворожі атаки. Як почалося тренування, бачила Марина Ансіфорова.
Частини Збройних сил України та Національної гвардії України в зоні антитерористичної операції на Кримському напрямку та на кордоні з Придністров'ям.
Командири зачитують завдання, яке впродовж 2 днів будуть виконувати бійці. На тренування під Київ приїхало три роти різних батальйонів тероборони з понад двох сотень бійців, з десяток жінок.
Я вважаю, що у мене нормальний фізичний стан, в принципі, тут адекватні навантаження фізичні. Трошечки складнувато, але звикаєш, звичайно.
Тренуватимуться тут різні, досвідчені і новачки. Бійці ГО «Український легіон» розповідають, у них майже всі хлопці з досвідом.
Хтось приймав участь ще й в Афганістані. Загалом у нас тут майже всі, хто були на Майдані, хлопці, і деякі люди вже із складу легіонерів, їх досить багато, вже були в зоні АТО.
Лагерь основной, не основной и так далее. Все вводные мы получим отдельно от присутствующих, потому что нас будут искать.
Бійці батальйону «Десна» тренуватимуться у лісі за кілька кілометрів від бази. Незважаючи на це, кажуть, що багато речей із собою брати не будуть.
Спорядження, досвід, голова на плечах та бажання. Загалом нічого надістотного ти не внесеш, тому що ти береш спальник, береш якби своє екіпірування і готуєшся.
Закидають до вас гранату, ви її ногою і присіли. Вона гип.
Так готують тероборону до захисту області від атак та диверсантів. Волонтери кажуть, таких добровольців має бути більше.
Три роти для захисту Києва недостатньо. Але три роти здатні організувати рух спротиву, три роти здатні на деякий час затримати ворога на підступах до Києва. Крім того, три роти, в принципі, здатні перекрити основні шляхи сполучення. Це підвіз боєприпасів, це підхід техніки.
Сплотить коллективы и изучить команды и действовать координированно. Но это прежде всего первейшая задача таких учений. Но для отражения реального нападения, реальной угрозы, я думаю, надо тренироваться в том числе с огневой подготовкой.
Такі тренування проходять раз на 2 місяці. Організатори кажуть, вважатимуть столицю та область захищеною, коли підготують за своєю програмою кілька тисяч добровольців. Марина Ансіфорова, Андрій Радченко. Новини на Першому.